Я всіх вітаю. Величенька площадка, дуже багато автомобілів. Я проїхав дивитись он цю Шкоду, Шкода Суперб. 16 480 коштує, 12 місяць, 2018 рік, 195 пробігу, дизель 140 кВт, автоматик з всіми екстрасами, з продувкою сидінь. Ну, нема ще хазяїв, тому покажу інші машини вам. Трохи там сторгували, але небагато. Ззовні оглянув. Машина класна. Є трошки товщина фарби збільшена, але не знайшов навіть де і що там малювалось, можливо, фабричне навіть. Так, Mercedes 180 AMG. 8 2015, 88 пробігу, бензин 90 кВт, 1,6 мотор, 15 490, мінус штоєр. Класний стан, гарний. Я пройдусь просто, де цінники є на машинах, покажу. Що ж тут показати? Для використання в Німеччині в основному зараз люди беруть машини. Тому ось така машина може підійти. Citroени зараз не так, як колись, дорогі по ремонту. Найдешевші, напевно, по запчастинах. Так, це третій, другого 2011, 97 пробігу, 70 кВт, бензин, 1,4 мотор, 4490. Гарний, в доброму стані. Не помитий просто. Так, ну це Шкода, яку я приїхав до... Ах, так, це <laughs> не Шкода, це Шкода вон стоїть. Це не виспався я. Сіат у нас. Сіат Леон, 137 пробігу, 11 2018, бензин 110 кВт, 1,4 мотор. О, блін, а ціна затулена. Ну, нічого, якщо стан непоганий, на сторінці є. Лінк на дану площадку в описі я вже поставив під відео. Так, ще один Сіат.
Тільки цей вже Ібіза. 2009 рік, 34 пробіг. Ой, блін, 4990, тікаю. За велика ціна. Це німці беруть, аби був малий пробіг і <laughs> багато потім втрачати доведеться. Opel Корсочка. Так, який це у нас рік? 21-й, 9480 мінус штоєр, 150 пробігу. 21 рік, дизель 75 кВт, 9480. Немало. Але новенька модель. БМВшечка у нас. Трієчка, чи це трієчка, 316. Так, 7 2013, 103 пробігу, 85 кВт дизель, дволітровий мотор, 14 980, без штоєра. Але лімузин, ну, седан в смислі, гарна, рівна от і до. Можна сказати, ідеальна, чорний металік. Так, ось де машини для Німеччини. Їздити і паркуватись легко, і податок невеликий, і економічно. Так, Volkswagen Polo, 181 пробігу, бензин 66 кВт, автоматик, 1,2 мотор, 8 980. Це шини для Німеччини. Вигідні. Тут нема перед ким понти ліпити. Треба зручність, надійність. І це от якраз та машина. Ну тільки не та ціна. Хоча, якщо ідеальний стан, варто, можливо, взяти. Так, Шкодейка знову у нас теж біленька, але старіша модель. Теж Суперб. 7980, 203 пробігу. Третій 2013, автоматик 125 кВт. Дволітровий мотор з люком. Ну тут вже немає шкіри, перфорації, але теж DSG, коробка.
Головне, ідеальний стан. Не видно жодної вм'ятини, нічого тут не фарбовано зліва, справа. Справа теж нічого тут не робилось. Ну, хіба що ідеально робилось. Так, панорама з лючком. Ну, така ціна. Машина ідеальна. Тільки подивитись, як у неї салон, все. Ага. А на даху полізла фарба. А чого спереді? Щось тут було. І вон камінцями, бачите, над склом. Я знаю, що було. Це скло міняв хтось так. По старе скло. Не знали, як воно правильно вирізається. І потім піддували і позлазило. Ну, коротше, вся машина ніде нічого не фарбовано, а скло лобове міняв ідіот. Але, в принципі, там далі все окей. Це тільки от спереді. Треба буде перефарбувати полосочку. Приїхав уже, напевно, хазяїн на французьких номерах. Так, а там з цінниками, не з цінниками, не знаю. Ні, це майстри поприїжджали. Це не продавець. Хіба оцей на французах. Hallo?
Hello?
Sind Sie Chef? Verkäufer oder nein?
No.
Nein. Also. Wollen Sie kaufen irgendwas? Ja? Ja. Ні, це з Франції покупець приїхав. Так. Був я на цьому автохаусі вже. Був і то десь рік тому. Ось назва автохаусу, телефони, ну, але так і так маєте під описом, в описі відео і назву, і лінк на стоянку. Що я тут купував, навіть не пам'ятаю. Щось купував. Вон там стояла машина біля дороги. По-моєму, Шкода також. Чи Гольф, Volkswagen, щось неважливо. Так, що у нас тут є?
Ага, непоганий такий фольцик. Так, туранчик 7 сидінь. 17-го року, 10-го місяця, 36 лише пробігу. А, ну і <laughs> вартість буде космічна, навіть далі не дивлюсь. 21 980 туранчик. Ну, давайте глянемо Audi. Так. Q3, 3-літровий дизель, 10380, 263 пробігу, 11 2010 дизель. Ось, напевно, французи приїхали її і дивитись, щось підійшли. Ті, що приїхали на Audi. Так, і ще одна. Так, старіша. Audi Q3 3.0. 13-го року, 280 пробігу автоматик, дизель 180 кВт, 12 980. Ну, така не в поганому стані. 100% французи приїхали за Audi. Так, ідемо далі. Mercedes Єшка комбі. 19 950 без штоєра, без повернення. 142 пробігу, 11 2015 автомат, дизель. 2, 3 літра мотор, шкіра. Така от машина. Так. БМВушка, трійка, комбі. Хочу сказати, що всі машини рівненькі. Ох, ця без цінника. Audi. А4 Avant, Ambition, S-Line, 10 2014, 136 пробігу, дизель, 110 кВт, 2-літровий мотор 14 980. Ну, на ручці машина, але рівна.
Вона в пилу. Там не видно, не видно нічого пошкоджень. Да. Якщо когось щось зацікавить, площадка дуже велика. Заходьте по лінку, переходьте і телефонуйте в разі чого. 50 євро буде коштувати паралельний огляд. Перевірю машину вам, так як я вже тут на місці. Буду дивитись ось цю шкоду. Вірніше, я вже її обдивився ззовні. Завжди приїжджаю на годину раніше, щоб подивитись ззовні, тому що багато є таких продавців, які нервують просто, коли ти годину дивишся машину. Треба ж подивитись, все добре і під машиною, всюди. Ну, я обдивився, нічого, все. Машина клас. Залишилось тепер випробувати в ходу. Можливо, є якісь помилки, то просканувати комп'ютером. От. Але з того, що я вже побачив, то машина класна. Єдине, що побита спереді, ну це всі вони оббиті. Оббита на автобанах, ось піскоструєна. Проти туманки попіскоструєні, фари менше. Ну, не помита машина, але абсолютно без недоліків машина. Ось два сколика є і все. В принципі, не обманув продавець. Якщо ще в ходу буде все так, як розповідав, коробка, ну все решта технічно буде клас, то значить можна вірити продавцю цьому. Ну, поки що треба перевірити. Все, буду закінчувати відео. В разі чого телефонуйте. До побачення.